Доброго дня, їдемо копати.
Не відкривалося, а де колесо у вас було?
Deus Simplex, X-Finder, друга версія, і ще прийде перша версія, ще хтось буде.
У мене диви, як відкривається.
Сьогодні 6 чоловік буде копати.
Зверху диви, як мене, бачиш?
Всі знахідки заснімемо. О, так, приїхали ще два камради з нами попруть. Оп, і Аська, і ще один X-Finder першої версії. Їдемо далі копати. Так, виїхали, копаємо. Така толпа. X-Finder, перша версія. Там Ігор щось знайшов, Аська, X-Finder, Simplex, Simplex, Deus з нашою штангою. Потрохи побродимо, щось знайдемо, знімемо. Пройшли трішки, Ігор кричить, що знайшов знахідку. І X-Finder цепанув, у нього перша версія. Я з балєшкою ходжу, поки сигналів нема, там проволочка таке. Не знаю, що він знайшов, бо кричить, іди сюди, щось знайшов.
Фібула.
А, фібула. Фібулка.
Поламай.
От красива фібулка.
Ну все, їдь додому.
Ігор знайшов.
Якщо я поїду додому, взагалі без знаходок додому поїду.
А ну, сюди дай на
Деус.
Та що ти йдеш під носом мене?
Деус, кстати, з нашою штангою теж, як і X-Finder. Он мій приборчик. Прийдеться йти, Аська цепляє клад. Так, Деус щось там знайшов.
Попробуй, як тебе бере далеко. Ого, ніхуя себе.
Динарик. Ого, Аська саме більше.
Васька ж мали, блядь, 2 метри. Я не піднімав.
Я просто свій, бля, не включаю, бо від нього тіпаті навіть не то.
Де фокус? О, Динаріус. Динаріус обыкновенный, блин.
А ну хто там, що за дядько?
Не знаю. Короче, це відчухаємо і забираємо.
Я тебе відчухну, блядь.
Ух ти!
Да?
Ух ти!
Монітос. А ну-ка протреш ти покажеш.
Ща комод, щас.
Я на повну картушку включив.
Адріан.
Да, я ще заснімлю поближче.
Адріан.
Ось такий Динаріус. Цепанув Деус, но ми його відберемо. Може.
Давай сюди.
А як же ж ти його вдома, блядь?
Так, їдемо з цього поля. На шістьох чоловік знайшли фібулку спинки, спинку фібули і динарік. Спинку фібулки цепанув X-Finder і Деус цепанув динарік на шістьох чоловік. Десь переїжджаємо на друге місце. Машина у нас там далеко, вон там. Їдемо. Що ще щось знайдемо по дорозі, то покажу. Цепанув, коротше, десь бачив кусочок теж фібулки. Ось кусочок від фібулки маленький. Сигнал був чіткий.
Така кусочок спинки фібули. Беремо. Беремо, йдемо далі. Переїхали в ліс. Даус цепанув кільце таке, держіть. Плохо, що не золоте. Ну, це тільки зайшли. Ось сьогодні міста такі у нас не дуже рибні. Коротше, в лісі часик походили, нічого не знайшли.
Як ти не знайшли? А це тобі що?
Перекус. Ось, перекус і ще щось побродимо трішки.
Юра, самотик загубив.
Перекусимо і йдемо далі.
Вібратор, блядь.
Вібратор загубив, блядь.
Ну, Ігор кричить, я далеко так був. Каже, що знайшов п'ятака. Біжу глянути. Бо далеко, бо він десь відео сняв. Ти сняв, так? Да? Скинеш мені тоді?
Да-да, я відео скину.
Він відео сняв, як викопав. X-Finder цепанув. О.
Нема ж нікого води, але хто на морозі миє.
Ну да.
Що, нормально, сюди відправив, а сам сюди пішов, да?
Да.
Конечно. Я ж знав, що цей п'ятак мене жде, нафіг мені це.
Фух, йдемо далі. Цепанув. Я більш сьогодні такі тести для себе знімаю і знімаю, що хлопці знаходять, бо я всяку штуку. Ось Аська цепанула затвор. Ух ти, клас. Від трьохлінійки, да? Супер, блин. Зачет. Йдемо далі. Вон Сімплекс. Кладуху шукає. У мене там якийсь сигнал, але в мене то фольга, то проволока, коротше, не везе мені сьогодні. Дробинок багато назбирав. Ну, йдемо далі ще побродимо. Такі у нас місця не дуже сьогодні на монети. Не дуже сьогодні нам везе всім, ну маємо, що маємо. Не встиг я свій сигнал копати, як Ігор вже кричить, що знайшов монетос. Зараз будемо перевіряти, що там за монетка. Йдемо. Ще X-Finder цепляє неплохо. Копієчка. Копієчка у нас вигнута, погнута. 34 рік чи перший? Перший, скоріше за все. О, совдепіна. Ось такі сьогодні знахідки. Коротше, не густо, але і не пусто. А піду я якийсь викопаю сигнал, воно там 100% фольга. Коротше, лазом думав, що лис, а он на дерево, блін, я не знаю, чи там видно буде. Там котяра такий. Так, продовжую, а то натисну. Вон котяра там. Дикий кіт. Я не знаю, боюсь підходити до цих животних, я не дуже.
Мурчик.
Вон там, якщо видно, на дереві, ну здоровий, жирний, красивий кіт.
Масик, іди сюди.
Красавець. Юра! Юрко!
Іди сюди.
Іди ти таке хуй де побачиш.
Вон кіт. Перший раз в лісі я зустрічаю кота. Ну тут були маленькі ще, Ігор.
Це дикий.
Тут були маленькі, дивіться акуратно, бо якщо вибіжить, то тоді вона нам зробить кірдик башка, блін.
Не дивіться це, в очі не дивіться йому.
Чого?
Чого за їбун, блядь?
Це кіт баюн.
<laughs> Так, хочеться зняти його поближче. Перший раз бачу кота.
Зроблено, бачиш, як це?
Ось, якщо видно, здоровий такий
Одне додому прихватив.
крупний кіт. Я бачу, чи лис звідси вибігав, чи що. Може цей кіт на лиса, маленьке лисеня наче бігло, або котеня маленьке було. Ось, здоровенний котяра, блін. Ось так видно. О.
Не, не манув, дуже довгий хвіст. Хоча похожий, бо полосатий хвіст у нього, все.
Перший раз, хто експерт по таких животних, що він втік, перелякався нас. І втік. Або вона, ну сильно здоровий, сильно здорово.
Не треба буде шапку носити, блядь, то на голову висить.
Йому колбаски трохи лишити.
Ну да, треба буде викинути. У нас там є їжа, ми залишимо.
Все, Вася, там теж мені блядь,
Йдемо далі. Йдемо далі, ну сильно такий красивий
Та ти поняв, диви.
кіт.
Ось що, блядь, що зроблено, диви.
Що там?
як би це?
Зараз ми будемо це в мірі животних знімати.
Пусик, блядь. Я тросик кота ловити, поняв, ось диви, кучик, блядь, диви. Клинок, блядь, оце що клас, блядь, і...
Я понял, живоловка, живоловка.
О, тут ще й живоловку.
Да, да.
Треба її прибрати, щоб він не попався туди. Хто це поставив, якийсь безмозлий.
Це ставили, походу, блядь, не на нього ставили.
А, ну треба убрати, щоб кіт не попався.
Інтересно, да.
Ладно, йдемо далі.
От би я додому його забрав.
Блін, ну дуже красивий кіт.
Тобі буде коло телевізора саме тепле місце, зла.
Ага.
Мурчик, іди сюди, на, киця.
Та він як зараз подряпає, він же ж дикий.
Ні, ні, це дикий, конкретно дикий, він в житті до рук не
Він не понімає.
Дуже здоровий.
Бачиш, оце ті кусики, що ти кладуть, блядь, клас.
Ось, красавчик такий. Кс-кс-кс. Ні, не йде. Дикий. 2 копієчки я ще знайшов. Був гарний сигнал. Коротше, 2 копієчки. Совдепа беремо з такої ямки невеличкої. Йдемо далі. Сигналів тут взагалі майже немає. Дробинки і кусочки проволочки. Коротше, нічого цікавого. В Деуса кріплення відвалилось від катушки, мабуть, будемо вже збиратись додому. Це ми сюди приїхали перевірити місце. Ну, щось ми або не дійшли, або не знайшли його. Тут пусто. Це що Ігор ще знайшов пару монет тут. І все. Ладно, йдемо далі.
Збираємося додому вже. Ось знахідки. Деус поламався сьогодні, на жаль.
На, ще одну.
Мої знахідки ви бачили. Ось в Ігоря тут почистити.
На, на.
О, теж знахідка.
Хороший, дві сюйки пиздата знахідка, хороший.
О, такі знахідочки.
Блядь, Цей покажи, на.
Так, кого цікавить.
На. На, блядь,
О, і ключик.
Опа.
А, і цей затвор, покажи, що ти чим.
Так, я завтра.
Опа.
Динарік Деус цепанув. Підскажіть по періоду, хто.
Ну, німецькою можна спереді, да, буде оці?
Я сьогодні більш знімав, чим копав.
Бляха.
Можна так сказати, навіть не займався копом.
Я там шильдик, да.
Затворчик. Ну і в мене там 2 копійки, я знайшов тільки що.
Блядь, я сам такой,
Кого цікавить по приладу, по X-Finder, перша, друга версія, наоборот.
Я чистий коли, блядь, ходити, а це вже почули на там сидіти.
Ось перша, друга. В коментах сайт.
А?
І Ігор казав, що в нього є там промокод в описі буде, якийсь буде бонус.
На, ні. Не цей, Москву, чи свій.
І ще в Simplex ось сигнал, провіримо, що тут.
Ну, зараз беру. Ну, знаєш де? Голова не в міліції, раз бачив сьогодні.
Ось такі сьогодні знахідки. Мої не буду доставати, у мене кусочок від фібулки і 2 копієчки.
Ці підари хлопці граються, блядь. Бери гільзу. На дві.
Ось такий коп за весь день. О, Симплекс, Симплінг, Симплекс, Симплекс.
Ну, там десь надо, почистив на другому.
Ось така знахідка. Беріть, коштує мільйони.
Да, блядь, а що там Оця гільза вообще вона мільйон стоїть, блядь.
Все, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Будемо копати, їздити. Будемо загружати це все в машини.
Це ж це.
Їхати додому.
І це.
Всім гарного дня, всім удачі, всім кладухи під катуху.
Хлопці стріляли. Що я чуть не розірвав.
До побачення.